У Житомирському геріатричному пансіонаті проживає понад 200 людей. Серед них є й учасники Великої Вітчизняної війни. Напередодні Дня перемоги усіх підопічних цього центру привітали представники Житомирського осередку партії «Удар» Віталія Кличка.
Ми хочемо висловити подяку тим людям, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни, відбудовували країну з руїн після війни, відбудовували наше світле майбутнє. Ми їм дуже вдячні. Ми сьогодні приїхали в це місце, Житомирський геріатричний центр, щоб висловити подяку людям, які на сьогоднішній день не мають рідної домівки, не мають близьких, не мають родичів.
Гості з «Удару» бажали людям похилого віку найголовнішого – здоров'я та життєвої міцності. Не обійшлося і без подарунків. Заклад отримав набори побутової техніки, а на підопічних центру чекав святковий концерт. Його підготували студенти музичного училища імені Косенка.
9 травня не только для меня, для всего народа, мира, понимаешь, большой день очень.
Як би там не було, вони старенькі люди, і тут аж хто приходить, вони завжди всім раді. Вони бачать людей, бо вони ж, ви ж бачите, всі старенькі, всі з паличками, їм за 90 років, в основному 80-90 у нас такий контингент. І вони раді всім, хто прийде, раді концерт, що ставлять.